Ведмедик і той, що живе у річці. Теплий сонячний день у лісі. Чути пташиний спів. Лісовою стежиною крокував маленький ведмедик, наспівуючи пісеньку. На гілці великого дерева дві руді білочки збирали шишки та складали їх в дупло. Одна білочка запитала другу.
Як ти гадаєш, куди це йде маленький ведмедик? Один, без мами. Не знаю.
Пробігаючи повз великий кущ калини, ведмедик зірвав китичку та спробував червоні ягідки. Поласував і побіг далі. Побачив на стежині великого червоного жука, що лежав лапками догори, і почав з ним гратися. Відпустивши жука, ведмедик почимчикував лісом. На старому пні дідусь їжак перебирав гриби та нанизував їх на тоненькі гілочки.
Добрий день, дідусю їжаче.
О, добрий день, маленький ведмедику. Ти куди йдеш? Сам один?
По квіти.
О.
Сьогодні в моєї мами день народження, і я вирішив подарувати їй квіти. Вони ростуть там, за річкою.
А ти не боїшся?
Ні, не боюсь. Тра-ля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 , тра-ля.
Іди, іди. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ведмедик пішов далі. Ідучи повз мурашник, де порпались трудівниці мурашки, раптом побачив величезне павутиння зі страшним чорним павуком. Обережно проповз під павутинням і лишень почав бігти, як несподівано перечепився через сірого зайчика, що спав на галявині. Зайчик запитав у ведмедика.
Ти кого злякався? Я не злякався, я спіткнувся. А куди ти йдеш? Сам один? По квіти, це по той бік річки.
По той бік річки? А ти не боїшся його?
А кого мені боятися?
Того, хто живе в річці.
Того, що живе в річці? Не боюсь.
Побіг ведмедик, підстрибуючи і співаючи пісеньку. А зайчик ще довго дивився йому вслід і знизував плечима. І от нарешті ведмедик підійшов до річки. Через річку перекинутий дерев'яний місток, а на тому березі різнокольорові квіти – жовті, червоні, сині.
Тра-ля-ля.
Переходячи через місток, ведмедик поглянув униз і побачив там переляканого ведмедя.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Злякався і швидко утік, перестрибуючи через пеньки та гілки дерев. Знову перечепився через зайчика і впав.
Ой, ой. Ти знову спіткнувся.
Ні, я злякався того, що живе в річці. Я тепер не можу перейти на той бік.
А ти візьми велику палицю, повернись і покажи йому, що в тебе є велика палиця.
Ведмедик знайшов велику палицю і пішов до містка. Вийшов на середину, глянув униз, замахнувся палицею, а у відповідь на нього з води також з палицею замахнувся величезний ведмідь. Перелякався ще більше ведмедик, викинув палицю і побіг, не озираючись, збив з ніг зайчика і зупинився аж біля дідуся їжачка. Та й розплакався.
Ну, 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 що з тобою, маленький ведмедику?
Я злякався того, що в річці живе.
Ну, годі, годі, чого ж ти плачеш?
Мені так хотілося подарувати мамі квіти. Ой. А тепер я не знаю, як перейти на той бік.
А я знаю як. Ти піди і усміхнись тому, хто живе в річці. Просто усміхнись і все.
Ти гадаєш, що цього досить?
Так, я певен.
Послухав ведмедик мудру пораду їжачка і знову пішов до річки. Дуже боявся. Обережно перебігаючи між кущами й деревами, ховаючись за пеньками та ялинками, ведмедик нарешті підійшов до містка. Поглянув на другий бік, а квіти стали неначе ще красивіші. Зітхнув ведмедик та й зробив крок до містка. А в цей час з берега у річку стрибнула жабка. Злякався ведмедик та й заховався за дерева. Виглянув несміливо. Та це ж жабеня на камінчику. Знову почимчикував на місток. Глянув униз, посміхнувся і побачив у воді ведмедика, який посміхнувся йому у відповідь.
Ура! Тепер він буде зі мною товаришувати. <laughs> Тепер я прийду на той бік.
І побіг ведмедик радісно через місток.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А на другому березі річки цвіли сині волошки, білосніжні ромашки, жовті кульбабки, літали різнобарвні метелики.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля.
Нарвав ведмедик величезний букет квітів і побіг додому. А переходячи через місток, знову посміхнувся тому, хто живе в річці, і помахав йому лапою. Прийшов ведмедик до дідуся їжачка.
О, твоя мама, мабуть, ніколи не мала таких гарних квітів. Вона зрадіє.
Я тепер коли завгодно можу ходити на той бік річки, там один.
Ну,
Я більше не боюсь того, що живе в річці.
я знаю.
А він зовсім не страшний, той, що живе в річці.
Я знаю.
Кажи мені, хто живе в річці?
<laughs>
Ну, добре, я спитаю мами.
І побіг ведмедик додому, де його вже давно чекала матуся ведмедиця. От така цікава історія. А ви здогадалися, хто живе у річці?